Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми біля хати. Сьогодні Коля наготував комбікорму для великих бичків. Зараз планує завести. Кажу до Колі, здається, недавно возив, вже з'їли. Стали більше їсти. Але з другої сторони, добре, що їдять.
Всім привіт. Ну, то, а тоді, знаєш, так ми себе геройсько почували, коли був змішувач готовий замішаний. Але що ж там, є в нас сімнадцять більших бичків, то для, для їх триста кілограмів не дуже так і багато. А поки їдять, то значить, значить ростуть. То й так, бо зараз такі невеличкі проблеми з світлом у нас, а змішувач навіть коли замішаний, щоб його вигрузити, то треба також, щоб було світло, тому що там шнек таки подає, і тоді вже йде на горловину. То я сьогодні зранку встав, висипав його, поки було. Ну, зараз, правда, є також світло. Наготували, завеземо. Добре було тоді, коли автомобіль, автомобільним прицепчиком забирав. О, знаєте, так під'їхав, там заїхав, але зараз там утеплено, загружено, двері, то повеземо. Які, якимсь із тракторців. Тут, бачите, назбирали повний двір уже техніки. Бо все запитує нас, у нас, коли буде, буде трактор, то глянемо, здається, з неділі там вже трохи потепління йде, то з'їздимо, або, можливо, я сам з'їжджу на Волинь, подивимось екземпляри, вже остаточне таке рішення зробимо. Там якраз є такі тракторці, тракторці, які нас цікавлять. А теж, знаєте, треба обкатувати і потихеньку сніг зійде і в поле їхати. Зараз поставив акумулятор, сьогодні не заводив ні одного, ні другого. У нас вночі було, по-моєму, сімнадцять морозу. Зараз, можливо, яких до десяти буде. Там на сонці дивишся, буде краще, Донфен трохи у тіньку стоїть. То по тракторця глянемо. Думаємо, що вже воно це все діло швидко у нас рішиться. Бачите, нічого. Ще не... Ніхто тут сьогодні не сидів. Можливо, можна було попробувати без свічі накала заводити. Ну, і свічою накала я знаю сто відсотків, що все добре заведеться, але без свічі, свічі цікавіше було б. Так. Я думаю, так, що вже поки цей з краю стоїть, то у ковш нагрузимо, бо я так було, було завозив, там триста кілограм, то виходить частину в ковш і три мішки сюди ложу. Хоча раніше, ще коли я заливав з цього блока, то казали, що зробити таку бляшанку по кругу обводку, щоб був би такий ящик, часом підвозить що-небудь. Воно так виходить, що часом і треба. Так, що попробуємо без свічі накала, що зараз акумулятор розпосадимо, пропаде світло. Ти, Коля, в машинку де повезе мішечки якого.
Ти казав, що там ще є один транспорт, тачка.
А тачка, да. Так, пробуємо.
Важкувато від свічі.
Добре все.
Так, добре. Зараз хай трохи прогріється. Фух. О, цьому буде тепліше. Але все одно, знаєте, бачите, без свічі накала і свічою взагалі без проблем заводиться. Сьогодні, можливо, яких зараз градусів вісім морозу. Ну, важкувато, але завівся. Я люблю, коли з півоберта заводиться, а не так, що треба покрутити. А це вже, бачите, ці наші біцюри перейшли в доросле, ну, помалу скачете, в доросле життя. Замінника вже не п'ють. Там пару кілограм осталося, я домішую до комбікорму його. Так, по жмені, по жмені кидаю на десять кілограм.
Щоб їм було більше місця, то вже сьогодні.
Ну, заберемо того кормостола їхнього. І будемо насипати там, трохи тут тіснувато для їх вже.
А то так, як стоїть їсти, то там і місця мало. Щоб разом підходили.
Так то знає, що постійно, коли я хожу, то здається, здається, не підростають. Але все одно <laughs> тоді, коли привозив, то так місце не займали пів хліва, як зараз вже. Значить, ростуть.
Кабачок десь лежав там під кормушкою, да?
Ну.
<laughs> Що таке?
Кабачок і той червоний, вони полюбляють там завжди. Ну, ці, бачите, двох таких менших і наш жук чорний. Але нічого, вони корм корм їдять, то нічого страшного, будуть рости. Зараз вже трактор пару хвилин прогрівся. Я не знаю, думаю, можливо, Д В мучить не буду. Тому що такі холодні запуски для техніки не дуже воно є добре. То я так стараюсь без причини. Або можна відложити коли на який день, щоб їх не мучити.
Коля, ти завжди вступаєш і кажеш, що до грошей.
А що ти сказав? Можливо, ніхто не побачив би.
Бачите, солярка мутовата. Але нічого, зараз мотор сам себе нагріє і, і бака трохи підігріє. Чи, можливо, прицепчиком завеземо. Трохи, знаєте, не дуже добре, що їздить з навантажувачем. Ну, коли так підгружений. Але може потихеньку, щоб вже усіх не запускати. Поїдемо.
І Сімба ходить, мишей шукає. Зараз мороз. То всі вони, мабуть, вже поховались.
Цього року, знаєш, не дуже буде багато того, що зерна в нас біля хати не густо. Тоді, коли качанами було загружено, то, то там було де гулять.
І трохи поїли кукурудзи, і кубла були.
Угу.
От тоді котик там походив зверху.
Бо того року якраз у нас так було багато нагружено, не було проходу.
Не було місця, щоб проходить котам.
А якщо бачите, качани збираємо, зараз буде у тещі день народження, то завезу. Буде найкращий подарок для тещі.
Да ще на такий Коля ювілей, на сімдесят років.
сімдесят, ну. Зараз отут і теща соточку розміняє.
<laughs> Коля, то що ти одними качанами хочеш обійтися, треба ще отих, що позаду начищених завести.
Угу. Ми, знаєш, з часом таке говоримо трохи. Можливо, хтось ніяк не так зрозуміє, то скаже, що нічого божого їх цих людей немає. Для матері робить подарка. <laughs> Хтось на мусор вивозить, а вони дарують. Ну, це ж жарти, звичайно. Щоб не бути таким же під лінієчку правильним. Може так у кош поставити.
Прицепчиком і скоріше.
Угу.
Але зараз мороз, то вже не хочеться, щоб хліб був відкритий. Навпаки, там все закрито, щоб швидко зайти, подавати їсти. А далі потепліє, то буде вже легше.
Ну так, здається, нічого, там що там триста кілограм погрузить. Але триста до триста. І щоб викормити там більше десяти бичків, то трохи пару тонн треба переносити.
Якби, Коля, по боках було б щось, то було б зручніше. Я спомнила, як ми кукурудзу сіяли, то ти все там під ноги складав, а так було б добре трималось. Ого, як багато.
Бачите, хлопці, і качки я теж. О.
Зараз приїхали у сусіднє село Кричильськ. Хлопці погодують лебедів.
Так, хлопці, не бігайте помалу, може вони до рук будуть підходити.
Попередній раз, коли були в нашому селі, то так далеко були. А це вже, думаємо, трошки ближче. А може, взагалі підійдуть до нас.
Ну.
Ярослав і Кирил, ви помалу? Бо ми тут не знаємо, де вода починається.
Давайте, може, я перший пойду.
І так, давайте помалу, щоб вони, може, не полякаються, що побачили, що ми
Хлопці, ви так сміло йдете. Ого, які великі.
не йдемо наперед. Хто знає тут. Треба по слідах дивитися, де хто ходив. А тут ще ходять.
Тут тут багато всього.
Мабуть, знаєте, цього року лебеді натішаться, то не будуть вже більше оставатися у наших краях. Трохи цього року зима ще така. Беріть насипте. Важкувата, а без рукавичок.
І гуси є.
Тут двоє тільки. Може, які домашні прибилися.
А там ще борщ був, якийсь малий був. А, добре.
Це такий великий сидить.
Де ти кажеш? Ну. Мабуть, так зблизька тільки в зоопарку бачили лебедів. Не бояться.
О, дійсно.
Хлопці, а ну попробуйте підійти ще трошки.
І так помаленьку і руку простягайте, вони, вони може будуть.
Ого.
О, чорні лапи.
Чорні лапи, ну.
Я ж так не бачила близько.
Пробуйте ще далі кидати туди.
Ой, Коля! Щось тріснуло.
Чекайте, Лесю, не йди туди. Там. <laughs> Десь там, де мама ходила, бо зараз мама.
Коля, йдемо назад.
Ти отут будь, де, де сліди. Люди знають, значить.
Ого.
Ой, це це. Кидайте там. Ой,
То Кирил, бачиш, якби голову підняв, то, мабуть, був би ростом, як ти.
на мене хоча б.
Багато качанів пустих.
Ну, там з другої сторони теж сиплють.
Ой, ой. Тако, о!
Ми вже пару днів думаємо, як то приїхати побачить. То я кажу Колі, може вже їх нема там. А Коля каже, там навпаки їх підгодовують, то буде.
Сюди омо.
Взяли з собою кукурудзи, що в нас найбільше?
Це щоб не легше було.
Сипни трошки коло краю, давай.
Ну все, ну все.
Чого?
Все всипалось. Завтра, може, ти приїдеш, то вже тобі дамо сипнуть. <laughs> Добре, бачите, не можна хлопцям помиритися, хто буде сипати зерно.
Домовлялись Ярослав половину і Кирил, а так вийшло нічого. Хай їдять. Їдемо вже додому.
Ну.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!